Доброго дня, я Тарас Стецьків. Корупційний скандал в українській владі, який вже дістав свою власну назву Міндічгейт, можна розглядати під різними кутами зору і в різних площинах. Можна розглядати його в площині юридичній, з точки зору доказаності кримінального правопорушення в діях найближчого оточення президента України і конкретних осіб, щодо яких вже обрані запобіжні заходи. І це, мабуть, діло честі для антикорупційних органів НАБУ і САП довести справу до кінця і передати матеріали до суду, а справа суду якомога швидше винести остаточний вердикт в тій справі. Можна розглядати цю, цей скандал в політичній площині, з точки зору відповідальності, політичної відповідальності президента України в контексті його можливих претензій на другий термін, з точки зору відставки міністрів і пізніше, пізнішої їхньої долі, причому як тих, щодо яких уже сформована думка, так і тих, які ще будуть фігурувати на цих плівках записів, які вели НАБУ. А можна розглядати з точки зору суспільних процесів, тобто настроїв самого суспільства і е, того, е, як суспільство вважає, кого воно вважає винним і як воно вважає необхідно поступити з фігурантами цього скандалу. І оцей третій аспект я й хотів би розглянути, оскільки саме від настроїв і переконань суспільства залежить в Україні, як країні демократичній, і легітимність, і стійкість влади в умовах війни. І тут головне значення має проаналізувати, як влада чи провладні медіа і провладні експерти, там різні політики вибудовують захист для влади, в першу чергу для президента України, які аргументи вони для цього вживають. Так от таких аргументів я зумів ну, нашкребти декілька. І перший з них зводиться до того, що президент України не знав про те, що чинить і що робить, і які відкати бере його найближче оточення. Ну, що президента зрадили. І е, основні фігуранти мають, безумовно, бути е, покарані. Другий аргумент, який наводиться, і він дістав зараз такий серйозний розвиток, це те, що це мало не спецоперація зовнішніх сил. Ну, мається на увазі, що руками НАБУ і САП, антикорупційних українських органів, водило Американське федеральне бюро розслідувань, і це, мовляв, тому що Трамп не любить Зеленського, хоче усунути його з посади через вибори і хоче змусити президента України підписати невигідні для України домовленості з російським агресором. Така собі спецоперація зовнішніх сил. Третім аргументом, який звучить в медіапросторі, є те, що це спецоперація вже російського Еф Ес Бе. І тут, мабуть, дещо ближче до істини, оскільки ми добре знаємо, як впродовж української незалежності російські спецслужби і Росія, в принципі, використовувала корумпованість і жадібність української еліти для того, щоб досягати своїх цілей в Україні. І в даному випадку треба просто подивитися, де є причина, де є наслідок. І про це ми поговоримо. Четвертим аргументом, який я з величезним здивуванням почув від радника Офісу президента Подоляка, що, мовляв, а що ви хочете від Зеленського, він не автор цих схем розкрадання, крали і до нього, це було при всіх президентах, і нічого такого особливого не вчинило оточення президента, бо це корупція, корупція є кругом і всюди, вона є в цілому світі і так далі і тому подібне. Ну і ще не хватало, щоб, може, послалися і на приклад Сполучених Штатів Америки, де зараз розгорається ще більший е, скандал, пов'язаний з е, оприлюдненням записів е, е, бізнесмена, з яким був знайомий Трамп, е, і який надавав там різного роду сексуальні послуги, в яких міг бути замішаний президент України. Ну, можна сказати, от в Америці що твориться, що ж ви хочете від України. Ну, а п'яте, п'яте пояснення е, захисту української влади, це, мовляв, спецоперація, таке інформаційне ІПСО, яке задумали самі антикорупційні українські органи. Ну, Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура, що, мовляв, довести, довести свою потрібність і довести правильність потрачених на них грошей, на їхні зарплати і так далі і тому подібне. Ну, в такий спосіб от висмоктали з пальця спецоперацію проти української влади. Ну, це все треба розібрати. Такий загальний висновок є <laughs> для мене очевидний. Но подібного роду захист чи аргументи є по меншій мірі слабенькі, по великому рахунку убогі. Оскільки давайте поставимо питання просто в такій площині. А де була основа? Ну, та якби не було корупційних дій в діяльності конкретних осіб, які не мали жодних владних повноважень і які засідали в так званому бек-офісі, то, напевно, ніякі зовнішні сили не мали би підстав використовувати це проти інтересів України. І це стосується як американських спецслужб, так це стосується і російських спецслужб. Тобто не можна закривати очі на те, де була основа. Якби цієї основи не було б, то не було б і наслідків. А не можна переставляти місцями наслідки і основу і розказувати нам різноманітні байки, що, мовляв, якісь зовнішні сили затіяли якусь спецоперацію проти України. Бо так недалеко договоритися до того, що це все є придумано кимось.
І от перший аргумент, що Зеленський, мовляв, не знав. Ну, я думаю, що соціологія, яку, безумовно, вже провів Офіс президента і яку провели незалежні соціологічні центри, вона покаже, до якої версії схилялися, схиляються люди, схиляється більшість українського суспільства, але можу впевнено стверджувати, базуючись на власному досвіді, що найменше українське суспільство вірить в те, що Зеленський, мовляв, не знав, що його обманули. Ну, зрештою, самі дії президента дають достатньо підстав так думати. Спочатку президент мовчав, пізніше дали можливість Міндічу виїхати, і тільки через деякий час, коли скандал почав розгоратися, були введені санкції проти того самого Міндіча. А коли ми подивимося декілька місяців назад, то пригадаємо двадцять друге липня, коли за один день Верховна Рада України прийняла закон, який позбавляв антикорупційні органи незалежності. Стефанчук цей закон моментально підписав, і через декілька годин його підписав президент. То, очевидно, вже тоді оточення президента і сам гарант української конституції знали, що антикорупційні органи ведуть розслідування і документують антизаконні кримінальні дії окремих осіб, в тому числі найближчого бізнес-партнера президента. І тому вони вирішили зіграти на випередження і обрізати незалежність антикорупційних органів, щоб потім через Генеральну прокуратуру просто позакривати всі ці розслідування. І саме головне, що коли суспільство відреагувало на це, Банкова не заспокоїлася. Воно руками ес бе у, мало того, що заарештувала детективів НАБУ, вона продовжувала задіювати сили Служби безпеки України для того, щоб копати під діяльність НАБУ і САП. І тому зараз, мабуть, треба бути дуже наївними людьми в Україні, щоб повірити, що президент не знав. Очевидно, що знав, і просто найменше, що можна припустити, просто мовчки мирився з тим, що робиться, якщо не сказати більше, і якщо роз-, подальше розслідування українських антикорупційних органів не покаже чогось більш серйозного стосовно Банкової. І е, другий аргумент про так звану зовнішню спецоперацію е, з боку американських спецслужб з метою вимусити Зеленського там піти на певні дії, ну це, мабуть, треба володіти дуже серйозною фантазією, щоб припустити такі речі, що Трампу нічого робити, ніж позбавити Зеленського його посади. Чи може змусити Зеленського через подібного роду, як вважають автори, придумані корупційні діяння, до чогось змусити. Ну, друзі, треба просто трошки поважати свій власний народ і не втуляти в українському суспільстві таких дурних аргументів. Та цілком зрозуміло, що антикорупційні органи в Україні були створені в дві тисячі сімнадцятому — вісімнадцятому роках при п'ятому президенті Порошенкові за е, настійним наполяганням західних партнерів, в першу чергу Сполучених Штатів Америки. І цілком зрозуміла була причина, чому наші західні партнери на це пішли. Тому що вони побачили, що в українській владі немає внутрішнього ресурсу і внутрішньої спроможності самостійно побороти корупцію, а зусиль громадянського суспільства і громадянських активістів не вистачає для того, щоб викорінити це цілком похабне і шкідливе для національної безпеки явище. І зрозуміло, що співпраця з спецслужбами західних країн, не тільки Сполучених Штатів Америки, була вагомою е- умовою ефективності діяльності цих антикорупційних органів в Україні. І зрештою, чи є це елементом зовнішнього управління? Так, є. І це неприємно визнати. Але якщо іншого варіанту, хоча б попробувати зменшити корупційні діяння в українській владі нема, то що робити? Зрештою, звідси випливає третій аргумент, що це є справа рук там умовного Деркача. Ну, його помічники брали участь в діяльності цього бек-офісу, і зараз вони там отримали свої шістдесят діб. І, можливо, хочеться сподіватися, і майбутніх вироків. Ну так давайте реально подивимося на речі. Якщо е, українські високопосадовці е, вживали цих схем і ще е, зберегли зв'язок з агентом Ф С Б Деркачем, який там зараз засідає в Верхній палаті російського парламенту, і ще й возили йому гроші, ну то очевидно ж вони не тільки гроші йому возили, і що це, що це могло, могла бути мова, що туди вони возили і інформацію про стан української енергетичної системи, про стан українських оборонних закупівель. Так це, це знову ж таки хочу повторити, де причина, а де наслідок. Якщо ви зберігаєте корупційні діяння, якщо в цих корупційних діяннях задіяний міністр енергетики і колишній, і теперішній, якщо до цих корупційних діянь причетний бізнес-партнер президента, а можливо це покривається і главою адміністрації президента, сподіваюся, ближчим часом ми будемо мати відповідь на це питання, ну то це є то, що російські спецслужби завжди використовували. Не було б цих речей, не було б цих відкатів, не було б цих брудних кримінальних схем, то ніяке російське Ф С Б не могло би їх використати. А так воно їх використає. То хочу сказати всім бажаючим поширювати оцю дурню про так звану зовнішню спецоперацію проти української влади. Так треба подивитися не в західному напрямку, а в східному напрямку. Що якщо в українській владі є люди, які роками займаються такими речами, то ви цим створюєте пряму загрозу національній безпеці України. Я неодноразово говорив, це не тільки кримінальні діяння, це ознаки державної зради в діях таких посадових осіб. І якби ваша жадібність і ваша захланність не була такою великою, то ніякі зовнішні сили не змогли б це використати проти інтересів України.
І вже зовсім дивно чути про те, що Зеленський не винахідник цієї корупції. Так, він не винахідник цієї корупції. Ця корупція була і при попередніх президентах, при Порошенку, при Януковичі, вона була і за Ющенка, і можна навіть припустити і ствердити, що основи цих корупційних схем відкатних при державних закупівлях були закладені за час президентства Кучми. Але говорячи, вживаючи такі аргументи і вкидаючи їх в ефір, ви, по суті, розписуєтесь у власній неспроможності. Ви самі себе множите на нуль, оскільки ви прямо визнаєте, що Зеленський і не пробував боротися з цим похабним явищем під назвою високопосадової топ-корупції, що він просто скористався цим і осідлав цю схему, яка була до нього. Але ж Зеленського обирали на антикорупційних настроях. Зеленського обирали на тому, що корупція за часів п'ятого президента України Порошенка, який прийшов до влади після Революції Гідності, також не була подолана. І ці корупційні скандали раз у раз виникали і сотрясали українське суспільство. І тому і програв Порошенко, а виграв Зеленський, що від нього очікували боротьби, а тепер його радники розказують, що, мовляв, нічого страшного він не вдіяв, що він, виявляється, не міг з тим справитись, а він навіть і не пробував справитись. І якщо, ставши президентом, він дечого не знав, ну, то я думаю, що йому дуже швидко правильні люди з української влади пояснили, як можна користатися з цих хабарних відкатних схем і як їх можна використовувати для управління українською державою, для накопичення грошей, а потім роздачі її народним депутатам, міністрам і іншим правоохоронним органам для того, щоб це, цей корупційний консенсус ніколи не був ніким розслідуваний. І якби не наявність антикорупційних органів, якби не їхня пряма співпраця з західними спецслужбами, швидше за все, і цей скандал би не виник в українській владі, і суспільство, може, би ніколи про нього би і не дізналося. А розказувати всім, що це, мовляв, про антикорупційні органи самі придумали е, інформаційну спецоперацію, щоб оправдати свою власну потрібність і потрачені на них гроші, ну, бачите, е, знову ж таки, якби не, е, вірніше так, це безумовно мало місце. Безумовно, що вкидуючи в інформаційний простір інформацію про записи в квартирі Міндіча, антикорупційні органи в певній степені, ну, захищали себе самих, оскільки вони перебували під прямим пресом інших правоохоронних органів, Генеральної прокуратури України, Служби безпеки України, яку Банкова використовувала не за призначенням, і багатьох-багатьох інших високопосадових осіб. Тож вони мусили в якийсь спосіб себе захищати. І я думаю, що це питання, воно ж не зняте і сьогодні.
І тепер, відповідаючи на запитання, який правильний вихід для української влади, то я хочу сказати, єдиним правильним виходом для української влади є в жодному випадку не заперечувати і не заважати антикорупційним органам довести свою справу до кінця і довести справу високопосадовців і друзів президента до суду. І якщо на е, майбутніх плівках виникнуть інші високопосадовці, включаючи, може, і главу адміністрації президента, його в жодному випадку не треба покривати. Тобто треба сприяти, а не приховувати, говорити правду, а не дурити. Друге, треба всіляко заохочувати і створити всі можливості для НАБУ і САП, щоб вони змогли і ці корупційні діяння в Енергоатомі, і можливі корупційні діяння в державних закупівлях в сфері оборони, в Нафтогазі України, на Укрзалізниці і багатьох інших державних підприємствах, щоб ці справи можна було розслідувати і довести до кінця. І е, порада Зеленському лише одна: краще пізно, ніж ніколи. Якщо в попередні періоди хтось переконав президента України, що ці корупційні схеми треба не ламати, а використати для збереження влади, то краще зараз з запізненням змінити цю лінію поведінки і хоча б зараз пробувати крок за кроком ламати всі ці корупційні схеми. І нарешті третє, про що вже, що знаходить широкий розголос серед українського суспільства. Треба нарешті відновити інституційну самостійність виконавчої влади. Треба утворити уряд, який, згідно Конституції, буде самостійно здійснювати управління українською державою, в тому числі і українською обороною, а не керуватися ручним управлінням з Банкової. Це недопустимі речі, коли патронатна служба президента на чолі з Єрмаком, яка не має конституційних повноважень, по суті керує Кабінетом міністрів в ручному режимі, викликає міністрів до себе на Банкову, дає їм вказівки, проводить там наради, а міністри виглядають як прості дрібні клерки, які виконують оці усні і неконституційні вказівки і глави адміністрації президента, і його ж п'яти-шести так званих ефективних менеджерів. І повірте, що ніяка управляємість українською державою не буде зменшена, якщо ми відновимо інституційну спроможність Кабінету міністрів. Ми вже чотири роки повномасштабного російського вторгнення спостерігаємо, як Банкова, по суті, в вертикальному авторитарному режимі здійснює керівництво Кабінетом міністрів, а через нього всією державою. І ми бачимо наслідки. Тож нічого спеціально не погіршиться, якщо ми е, е, утворимо, і це є виключні повноваження президента України, це тільки він може зробити, утворити новий кабінет міністрів з е, міністрами-технократами на чолі з неполітичним професійним прем'єром, бажано без політичних амбіцій, і поділиться частиною своєї влади, яку він, на жаль, не зміг ефективно використати. І про це вже ми просто бачимо в плані наслідків, які виникли після цього корупційного скандалу. Тобто вихід насправді для української влади є. І правильний вихід лише є в тому напрямку, щоб сказати правду і попробувати здійснити те, що по великому рахунку давним-давно написано в українській Конституції. І від цього українська держава і репутація президента не постраждає, а тільки зміцниться. Якщо ж президент України піде іншим шляхом, то думаю, що наслідки будуть дуже і дуже плачевні. І не тільки для нього, а й для української держави. Сподіваюся, що правильні висновки на Банковій будуть зроблені. Дякую за увагу. На все добре.